Друзі, всім привіт! З вами канал CryptoEpic, і сьогодні я тобі покажу, як заробити, загалом почати свій шлях в криптовалютному світі. А щоб не пропускати і бути в курсі всіх подій, підпишіться на YouTube, Telegram і поставте лайк під відео, щоб підтримати наше українське ком'юніті. Як завжди, всі посилання будуть під відео. Ну що ж, розпочнемо з самої жирної роздачі в більш ніж 60 тисяч доларів. В еквіваленті це BUSD і USDT в різноманітних NFT від партнерів. На Trantor, в якій зараз дуже мало людей і закінчується вона 21 липня. Нам потрібно буде зареєструватися на платформі і пройти квести. Чим більше квестів ми пройдемо, тим більше ми отримаємо квитків, які згодом зможемо обміняти на винагороди і продати їх. Нагороди, які ми можемо отримати, ви бачите на своєму екрані. Тому поспішайте і будьте першими. Друга активність на сайті буде тривати 10 днів з 17 до 27 липня. Загальна сума більш ніж 70 тисяч доларів. І зараз, друзі, після цього відео швиденько заходимо на сайт, підключаємо свій аккаунт і забираємо кожен день по квитку. Всі винагороди ви бачите на своєму екрані. Також мені дуже приємно кожен раз тебе бачити на своєму каналі і заохочення заробляти, і кожен раз бути на крок ближче до своєї мрії. Тому зустрінемося у наступних відео.